Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на цьому ролику. Сьогодні ми будемо розмовляти про Академію платформеної економіки. Це IB-пакет, який вийшов буквально 2 дні тому у нас на сайті Bitrate. І це по факту вже запуск Академії прикладної економіки наразі вже зараз. Але користуватись академією ще не можна, але я зараз вам дещо про неї розповім. Тому сідайте як найзручніше, переходимо на сайт Bitrate зараз зі мною і будемо вивчати інформацію. Let's go! Так, ну що, друзі, ми перейшли на сайт Bitrate, і ви можете побачити, що він трошки змінився. По-перше, у нас тепер тут є дві кнопки основних, це InvestBox та Фінанси. Усьо, більше нічого немає. Також є сервіс BMA, але це для старих клієнтів у того, у кого він є. До речі, напишіть в коментарях, ви новий користувач сайту Bitrate, чи ви вже більше 2 років з нами. Ну, а тепер давайте взагалі поговоримо про IB-пакет платформену економіку. Але перед початком рекламна пауза. Я хочу поговорити про IB-пакет Бібліотека ерудованого інвестора. Да, тобто ми кажемо про те, що у нас з'явилася можливість купувати книжки науково-дослідницькі по системі bitbon, які змінять ваше з нашим життям. Да, тобто першу книжку вже можна купити, це модернізація системи публічного управління в епоху інформаційних платформ. Я всім раджу її купити, прочитати. У кого немає грошей, щоб купити, можна почитати в електронному вигляді безкоштовно. Ось ця книга, вона змінить ваше життя в розумінні блокчейну, в розумінні того, як цифровий світ, блокчейн може змінити взагалі користування бізнесом, інвестиціями і так далі. А цю книгу вона писалась на один рік, вона дуже така важлива, вона інформативна. Це те, за допомогою чого ми будемо розвиватися далі і далі і далі. Друга книга, яка у нас буде, це механізм використання токенізованих активів у розвитку ринкової інфраструктури. Тут буде розповідатися про те, як використовувати цифрові активи в майбутньому, що з ними можна робити і так далі. Ну і також буде основна книга, можна так сказати, це система bitbon, новий компонент глобальної платформеної економіки. Ця книга, вона якраз буде показувати, як користуватися системою bitbon на всі 101%. Да? Тобто тут буде розписано абсолютно усе, що ви хочете. Тут буде розписано те, як можна заробляти, що можна використовувати, що системою можна робити і так далі. Да? Тобто ми розуміємо, що це все буде в найближчий час, найближчий рік. По факту ці книги, вони вже готові, що система bitbon, що токенізовані активи. Але потрібно ще час, щоб їх доробити, перевірити інформацію, щоб було все чікі-пікі-барум.
Тому якось так, друзі. А тепер переходимо до того, для чого ми тут зібралися. Це IB-пакет «Платформна економіка». Напишіть в коментарях, чи ви вже бачили цей пакет і як він вам. Ну а ми зараз трошки поговоримо про те, що цей пакет вам дає в майбутньому. Ви можете побачити цей пакет, який зараз коштує $590. Ви можете подумати, що $590 це дуже-дуже багато, і я не готовий платити за даний пакет стільки грошей. Але ми зараз з вами вивчимо інформацію та побачимо, що за цей пакет $590 це дуже-дуже мало. Головна сторінка нас зустрічає таким слайдом Academy of Platform Based Economy. І ми можемо одразу натиснути кнопку та оформити пакет. Тут цитата. Більшість звичних для нас професій повністю зміняться, а деякі професії зникнуть зовсім. Це правда, професії будуть змінюватися, будуть приходити нові професії, і система бітбон, і Академія економіки це показує нам. Тому я вважаю, треба ознайомитись з академією абсолютно всім. Чи зможете ви вистояти у природному відборі промисловості 4.0? Для цього нам потрібно знати про особливості розвитку та роботи в епоху глобальної цифрової трансформації. Да, тобто ми зараз кажемо про те, нам потрібно розуміти, як буде розвиватися цифровий світ. Нам потрібно розуміти про створення своєї суверенної ідентичності, про те, як побудувати ефективну стратегію сталого розвитку свого капіталу, про тенденції та перспективи розвитку глобальних цифрових систем і про принципову нову філософію виробництва та споживання, про свої вигоди та переваги. Це все потрібно для того, щоб ми нормально розвивалися в майбутньому, не тільки в системі бітбон, а й в суспільстві. Якщо більшість із цього з вас не знайома, то освоїти нові та ексклюзивні знання вам допоможе Академія платформної економіки. Оформивши попереднє замовлення на навчання, сьогодні ви отримаєте безлімітний доступ до освітніх програм на перші 3 роки після запуску Академії платформної економіки, можливість освоїти будь-яку з 10 професій, цифрові сертифікати, зареєстровані в реєстрах системи bitbon, що надають вам доступ до сервісів цифрової екосистеми, за допомогою яких ви зможете отримати вигоду з нової промисловості 4.0, що формується. А також ви у подарунок отримуєте книгу «Інформаційна економіка за 90 секунд». Це книга, яка просто змінить ваше життя, це наукова фантастика, це книга, яку Куть писав, я думаю, 3 роки десь, якщо не помиляюсь. Я вважаю, що цю книгу потрібно прочитати абсолютно всім. Навіть якщо ви інвестор, навіть якщо підприємець або домогосподарка, вам потрібно це прочитати. Можна почитати тут коротку анотацію про книгу, хто створив цю книгу, да, тобто Куть, зміст і невеликий вступ, ви можете зайти почитати звернення до читача. Ось, але головний фактор – це ціна.
Наразі ціна 590 доларів. По факту це 24,5 тисячі гривень. Щоб ви розуміли, в наступний місяць, тобто в липні, ціна буде вже 690 доларів. Кожен місяць буде збільшуватися ціна протягом 5 місяців. І ви повинні зрозуміти, що кожен місяць вона буде тільки рости, не зменшуватися. Критична точка предзамовлення, да, передплати 1100 доларів буде. І, скоріш за все, ця ціна залишиться надалі на певний момент вашого часу. І якщо ви зараз думаєте, що 1100 доларів це багато, або 590 доларів це багато, подивіться, скільки буде коштувати вся академія після загального її запуску, більше 5000 доларів. Ви зараз академію можете купити в 10 разів дешевше. Але для чого нам її купувати? Тобто ми бачимо, що найкращий момент для входу і купівлі академії – це зараз, це сьогодні, це 590 доларів. Але навіщо нам її оформлювати? Давайте чисто поговоримо на фактах. Вам академія потрібна для того, щоб в майбутньому в системі не просто покласти свої гроші у провайдинг і заробляти якусь мінімальну комісію, а для того, щоб ви змогли освоїти певну професію та бути певним спеціалістом в системі bitbon. І ви зможете на цьому дуже гарно заробляти. Тобто система bitbon предоставляє нам 10 нових професій, які будуть в цифровому світі, і за допомогою яких ви зможете заробляти з дому. По факту зараз ви інвестуєте 590 доларів, щоб отримати нову освіту. По факту це система так само, як система навчання ВОЗ. Да? Тобто ви йдете в коледж для того, щоб отримати технічну освіту. Ви йдете в університет або в інститут, щоб стати там бакалавром та стати професором. По факту у нас зараз стоїть така мета, щоб створити свою спільноту людей, які будуть знати, що робити в системі. Якщо ми кажемо про те, що ви не хочете купувати академію, ви просто хочете бути інвестором, або хочете покласти гроші в провайдинг та жити в кайф. Ви можете це зробити, але ви будете по факту звичайним користувачем системи bitbon. Якщо ви хочете розвиватися тут і заробляти з бізнесу, інвестувати в інші проекти, якщо ви хочете стати реєстратором другого, третього рівня, вам потрібна академія. Ви зможете інвестувати в проекти, ви зможете допомагати розвиватися бізнесу, ви зможете оцифровувати майно людям. Ви зможете дуже багато чого всього. Наразі є 10 професій. Я думаю, в майбутньому вони будуть збільшуватися, тому що по факту професії – це те, що постійно змінюється. І якраз інвестиція 590 доларів – це мінімальна інвестиція. Звичайно, у вас повинні бути цифрові бітбони, да? Тобто цифровий актив bitbon. Без нього ви аж ніяк не зможете нормально функціонувати в системі bitbon. Для цього у нас є стейкінг. Ви наразі купуєте академію, купуєте стейкінг, на 1000 доларів, нехай, ви отримуєте 531 актив, 531 актив, за допомогою якого ви в майбутньому зможете коригувати свій капітал і примножити його. В майбутньому, коли ціна буде на бітбон 500 доларів, 1000 доларів, ви зможете дуже-дуже-дуже-дуже швидко заробляти в системі bitbon, бо ви будете давати гроші кудись працювати, потім робити якісь транзакції, якось його примножувати. І таким чином ви зможете нормально заробляти та функціонувати в системі bitbon. Тобто академія, вона якраз направлена на того, щоб перше, виконувати першу функцію в системі bitbon та допомагати системі. Друге, це заробляти і давати можливість розвиватися своєму капіталу якнаймога ширше. Академія – це можливість, яка вам дається, можливо, раз в житті. Хоча насправді ви її зможете купити завжди. Але тільки зараз ви можете її купити 590. Якщо ви дивитеся це відео там через декілька місяців після його публікації, знайте, академія вже стоїть або 800, 950 або 1100 доларів. Це набагато більше, але якщо ви навіть купите за 1100 доларів, це буде набагато вигідніше, якщо ви купите за 5000 доларів. Можливість розвитку дуже велика, приймати рішення вам. Але академія, вона буде зараз запускатися і буде розвиватися. А книгу, яку ви отримаєте в подарунок, це взагалі нонсенс. Ця книга змінить ваше життя і ваше мислення. Ви зможете стати кращим інвестором, кращим підприємцем, зможете взагалі краще почати розвиватися. Ваша задача зараз прийняти правильне рішення. Чи хочете ви працювати на тій роботі, яку працюєте наразі, чи хочете почати розвиватися в новій роботі, в новій професії протягом 2-3 років. Тим паче ви отримуєте підтримку академії на 3 роки, ви зможете вивчати нові професії, нову інформацію і ставати кращим спеціалістом. Чи готові ви змінити своє життя з 500 доларів доходу на місяць на декілька тисяч доходів на місяць протягом декількох років, не виходячи з дому? Це, просто кажучи, цифрова реальність, цифровий світ. І якраз для цього потрібна нам академія. Потрібна академія для того, щоб розвиватися. Тому якось так, друзі. Напишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цієї академії, як вона вам, дорога, дешева, що ви хочете далі побачити і так далі. А у мене на сьогодні наразі все. Дякую, що подивилися цей ролик. Напишіть в коментарях, можливо, питання, які ви хочете, щоб я додатково розкрив. Але знайте, ваша можливість змінити своє життя, вона настала прямо зараз. І треба приймати це рішення. Тому дякую всім за перегляд цього ролику. Зустрінемось в наступному ролику. Ну також слідкуйте за мною та вивчайте інформацію про систему bitbon. Це дуже-дуже важливо. Всім пока!